Виготовляли і збували фальсифікований алкоголь. На Волині повідомили про підозру учасникам злочинної групи. Незаконне виробництво організував сорокадворічний житель Луцька. Ще двоє чоловіків йому допомагали. Як повідомляють правоохоронці, ділки облаштували цех, у якому змішували спирт з водою. Аби алкоголь мав товарний вигляд, додавали барвники та смакові домішки. Алкоголь розливали в пляшки, клеїли етикетки з логотипами українських виробників та збували гуртом і в роздріб. Ділків викрили наприкінці минулого року.
Правоохоронці викрили одного зі спільників під час спроби реалізувати чергову партію фальсифікованої продукції. Тоді ж поліцейські провели чотирнадцять обшуків за місцями виготовлення алкоголю та проживання фігурантів. В ході заходів вилучили близько двох тисяч шестисот літрів спирту, майже тисячу сімсот літрів готової до збуту продукції та дві тисячі шістсот пачок контрафактних цигарок. Також було вилучено два автомобілі та шістдесят вісім тисяч гривень. Орієнтовна вартість вилученого майна становила два мільйони гривень, а вартість вилучених підакцизних товарів – близько п'ятсот тридцять тисяч гривень.